Цього плакату. Для того, щоб 12 годин протягом дня щорічно горіла одна лише лампочка, треба спалити аж 180 кілограмів вугілля, внаслідок чого в атмосферу буде викинуто аж 425 кілограмів вуглекислого газу. Закриваючи на ніч штори, можна зменшити кількість тепла, яке виходить через вікна. Зниження рівня споживання гарячої води на 50 літрів за добу веде до щорічної економії аж цілих 100 літрів мазуту. Економити електроенергію можна також за рахунок кольору стін, оскільки біла стіна відбиває світло на 80%, а чорна лише на 9%. Щодня енергетичні витрати в Україні сягають аж цілих 100 мільйонів гривень. І лише витрачання води коштує 4 мільйони гривень. Тобто можна уявити, скільки і інших енергетичних ресурсів ми використовуємо і наскільки вони мають ціну вищу. Згідно за факторами учених, запасів нафти вистачить до 2052 року, а резервів газу до 2065 року. Америка споживає половину виробленого у всьому світі бензину. Очікується, що з 2008 по 2030 рік світове споживання енергії збільшиться більше ніж на 55%. Отже, ми попали в цей період. Всі холодильники США поглинають таку саму кількість енергії, яку виробляють 25 великих електростанцій. Тільки 10% електричної лампи використовуються для освітлення, а всі інші 90% використовуються для виділення тепла. А флуоресцентні лампочки використовують на 80% менше електроенергії, ніж звичайні лампочки, і служать вони до 12 разів довше.